Всі ми знаємо, що сьогодні навчальні заклади змушені вирішувати свої проблеми самостійно, без допомоги держави. Кошти на ремонт класу, меблів, нового технічного обладнання вчителі, вихователі, батьки шукають різними шляхами. Одним із них є допомога народного депутата України Володимира Арешонкова. Вже вкотре Володимир Юрійович відгукується на запити батьків чи то школи, чи садочка. Цього дня його радо зустрічав Центр розвитку дитини номер сімнадцять, а саме вихованці молодшої групи «Котик і півник». Завдяки спільним зусиллям батьків та народного депутата України Володимира Арешонкова малеча може користуватися новими шафами для одягу.
На жаль, сьогодні така ситуація, що ми ще, я думаю, ще не, не один якийсь рік будемо от шукати такі можливості, і батьки, і меценати, і спонсори, всі разом працювати, щоб створити такі умови. Тому що все державного уже в розумінні, як колись була потужна, да, якась система, яка забезпечувала повністю фінансування, все, вже такого не буде, на жаль. Я і батькам дякую всім за те, що ви такі активні, що ви теж розумієте, що дітьми треба займатися. Ми разом маємо от цих наших рідних, золотих виховувати, вчити. Да, і тоді і ми будемо, будемо щасливі, як дорослі, як батьки. Ну і вони, безперечно, будуть мати щасливе теж майбутнє. Так що спасибі, що ми разом зробили таку гарну справу.
Вихователі та батьки безмежно вдячні народному обранцю за допомогу. Особливо раділа малеча. Аби віддячити за зручності, які були влаштовані для них, діти підготували вірші та вдячні слова. Не приховувала своїх емоцій і завідуюча дошкільним закладом Галина Сорочинська.
Ми вам виносимо велику вдячність і сподіваємось, що така тісна співпраця між нашим центром розвитку дитини і вами, як бувшим освітянином, буде продовжуватись не один рік.
Розумно.
І ми сподіваємось на вашу допомогу і на ваше таке толерантне батьківське відношення до закладів освіти. Велике спасибі, здоров'я вам, творчості, натхнення, і хай ваша креативність і джерело вашої доброти і творчості ніколи себе не вичерпає.
Спасибі. Да, дякую, дякую.
На згадку про цю зустріч Володимир Арешонков подарував малечі олівці, фарби, кольоровий папір та пообіцяв і надалі допомагати дошкільному закладу.